Я на першому поверсі, і ось це моя спальня, вікно в мою спальню. Там определенний об'єкт через другий поверх.
Ірина показує свій дім у Краснопіллі. Це фото вона отримала, коли вже евакуювалася. Каже, що виїхала після серії масованих обстрілів селища у березні цього року.
Трохи на підприємстві.
Розповідає про один із обстрілів.
Коли так вдарило, вибух був такий, що, може, й будинок підстрибнув, я не пам'ятаю точно, вуха заклало, я не змогла зорієнтуватися. Я присіла біля кроваті і так уже якось на четвер... ну, не на четвереньках, а навприсядки. Я почала виходити в коридор. Як вискочила, я вже не пам'ятаю. Стало бити дуже здорово. Будинок чи підстрибував, чи що там з ним відбувалося. Момент страху такий, що ти б не те, що виїхав, ти б летів би на крилах куди-небудь, якби вони в тебе були.
Жінку вивезли воїни. Каже, з собою взяла найнеобхідніші речі і документи.
Коли я виїхала із свого села, з Краснопілля, я була рада оцій тишині. Це просто, ну, незрівнянна тиша.
Кілька місяців жила у знайомих, потім оселилася у гуртожитку благодійного фонду «Плурітон» у Сумах.
Вам
Розповідає, в гуртожитку годують, отримує пенсію, благодійну допомогу. Нещодавно видали гігієнічний набір. Одяг частково від знайомих, частково придбала, щось вдалося забрати з дому.
варенням, от вам і торт. Страшно туди їхати, щоб щось забрати, і ти думаєш, так, воно варто буде того, що так я заберу оте чи оте. Транспортного сполучення немає, багато ти не привезеш. Дуже шкода книги.
Багато було у вас?
Та, багато не багато, по професійним моментам. Біблії різні переклади, по рослинам. Книга рослин там її, мабуть, прибила, згоріла. Саме моя квартира, вона ж розбита. Я не хочу цього бачити. Я розумію, що там уже нічого брати, що все присипано.
Наразі Ірина чекає, поки волонтери їй підберуть житло.
Я не, ну, скільки в мене висить.
Каже, що не працює і за час евакуації забула навіть про свої захоплення – шиття і в'язання.
Привезла, багато брати не було. Посуд там. Нічим я не займаюся тут. Я в шоці, я не можу. Це мені хотілося щось, щоб заспокоїтися, скоріше носків собі накрутити. Це я можу.
Ну так в'яжете ж, чи ні?
Ні, ще нічого не пробувала. Трохи
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
на підприємстві.